Яку ціну капуста?
двадцять п'ять і тридцять шиткований.
А, двадцять п'ять і тридцять.
Яку слідкувати?
двадцять п'ять і тридцять. двадцять п'ять і тридцять шинковано. Легенда. Легенда Мерседес. Колись такого мав, але короткого. Відслужив добряче. Що так дорого? Що так дорого? Не знаю, чи так дорого. Можливо, десь і по двадцять гривень. Тут нема кого питатися. Тут
Так.
цибуля п'ятнадцять,
Мені кульок на носу.
картопля двадцять п'ять.
Ключик водички, дивіться. двадцять вісім сіткою, тридцять
Може, капуста і по двадцять, але одного запитався. А то так само, напевно, буде. Так, яку ціну капуста? Капуста двадцять п'ять. Та як і всіх. двадцять п'ять тридцять шинковано йде. двадцять п'ять тридцять. Поки що так. Цибуля дешева. Цибуля, бачили, п'ятнадцять, щось там двадцять. Плюс-мінус. Так, йдемо показати. Так, давайте підписуйтесь, хто ще не підписався. Завтра будемо ефір вести у Косові. Завтра будемо ефір вести у Косові. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Любчик має такі провода актуальні.